Аби володіти необхідними знаннями та відповідними навичками, в Івано-Франківську охочих навчають конструювати і керувати дронами. Впродовж восьми занять на курсах навчають теорії і практичним навичкам польотів на симуляторі.
По цьому університетів немає. Це має бути просто зацікавлена людина, ем, яка готова витратити там п'ятдесят-сто годин свого власного часу, щоб вивчити там теорію, попрактикуватися і потім уже повтор, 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 це як з водінням. Так що якихось таких от штук, типу там має бути обов'язково людина, яка там добре знає математику, програмування, ні, такого немає. Там така сфера, в якій можна делегувати свою відповідальність з одної сфери на іншу.
Аудиторія дуже різна. Від, від шкільного віку до старших людей, які цим безпосередньо вже цікавляться довго. Це дуже вузькопрофільна спеціальність, і там від багатьох факторів залежить. Думаю, більш якісь інженерні знання треба мати для розробки.
Роман і Олексій до повномасштабного вторгнення займалися інформаційною безпекою. Нині розробляють ось такі наземні станції керування дронами і навіть виготовили та відправили під Бахмут дві антидронові рушниці. Неймовірно, але вони садять ворожу безпілотну пташку за півтора хвилини.
Вона створює шум, так. Шум сигналу. Там є три частоти, які глушить канал зв'язку, канал передачі даних і канал відеозв'язку, і джі пі ес. Відповідно, ми більшим сигналом глушимо антени, які на дроні, і, відповідно, від оператора не поступає сигнал вже до Б П Л А. І в більшості випадків він просто сідає. І вони забирають дрон. По-перше, він не відпрацював по наших позиціях, а по-друге, вони мають дрон, який можна далі безпосередньо вже проти ворога використовувати.
Попри те, що такі рушниці дуже потрібні на фронті, їхнє виготовлення, кажуть розробники, непросте. Тим паче зараз, коли матеріали завозять з Китаю, відтак логістика затягується на кілька місяців.
Антени мають бути ізольовані від інших металічних і, і таких матеріалів, тому що буде сигнал погано передаватися. А далі складність виготовлення антидронових рушниць складається з охолодженням самої антидронової рушниці, тому що вона нагрівається, немов великий паяльник, дуже гріється, це потрібно ставити і активне охолодження, і пасивне охолодження, плюс це все потрібно чимось типу заживляти, оце потужну, плюс акумулятори, плюс це все. Це має бути акумулятор, який ми самі паяємо, самі його збираємо, захищаємо.
Нині хлопці шукають фінансування на розробку і випуск ось таких безпілотників, а ще фахівців, які можуть в тилу закривати потреби фронту. Тож пильно стежать за учнями на курсах. Можливо, з-поміж них знайдуться генії-конструктори повітряних пташок, які на своїх крилах принесуть Україні перемогу. Ольга Смага, Руслан Копанчук. Новини на вежі.